Добрий день, хочу сьогодні поділитися з вами відгуком, а особисто відгуком по здоров'ю мого сина. У мого сина з 4 років стоїть діагноз бронхіальна астма. До цього із піврічного віку це були постійні обструкції, це були постійні ГРВІ з ускладненнями, постійні візити в лікарнях і незрозуміння, чому все так. До того всього мого дитини виявили алергію на кліщ домашнього пилу. В кінці остаточно нам ставлять діагноз бронхіальна астма, виписують гормон, до речі, дорослу дозу, оскільки дитяча доза гормону, не знаю, чи можна говорити назву, не буду говорити назву, але дитяча доза, на жаль, не допомагала, тому виписали дорослу дозу. І з цим гормональним балончиком нас відправили додому. І я, як мама 4-річної дитини, розумію, що гормон ніяк не покращить здоров'я і загальний стан для моєї дитини. І я почала шукати додаткові методи для того, щоб підтримувати його здоров'я. А до того всього дитина в мене малоїжка, він майже не вживає овочів і фруктів, це дуже вибіркові деякі продукти, майже не вживає м'яса, і я точно розуміла, що мені треба знайти якусь альтернативу. Познайомилася я з продукцією Fitline, почала давати малому продукцію з Джуніора, підключила потім Зальшульц і Омегу. Моя дитина вже на протязі року на постійній основі приймає всі ці три продукти. Інколи я підключаю ще Restorate, інколи Дедрінк, але в основному всі ці три продукти, це які є вдень в день. Не знаю, як води випити, так випити коктейль від Fitline. А що хочу відмітити? Після першого місяця прийому я помітила, що моя дитина стала більш активна. Я помітила, що моєї дитини покращився апетит, самопочуття, загальний стан я побачила, що покращився. Вже через 2 місяці <clears throat> вживання продукції Fitline я повністю відмовилася від гормону. Ми забрали гормон, звичайно, з консультацією лікаря. І після того до гормону так і не повернулися, слава Богу. Вже рік, як моя дитина вживає продукцію Fitline, і за цей рік ми відмовилися від гормону, який нам назначали пожиттєво. Ми за цей рік часу у нас не було ні одної обструкції, ні одного бронхіта. Будь-які ГРВІ, якщо вони є, то вони дуже легко проходять, буквально 2-3 дні без ускладнень. І на даний час бронхіальна астма діагноз для мене це просто запис у медичній картці мого сина. Тому я завдячую продукції Fitline, я вдячна продукції Fitline, і я щаслива від того, що я колись спробувала цю продукцію. Дякую.